Оце так. Де ж це ми? О, ні, тепер ми тут замкнені. Хоча, годі кричати. Здається, тут є дуже цікаве. Марі, ти що робиш? Намагаюся відчинити ці ящики. Цікаво, що усередині. Дивись, там є ще щось. Напевно, у цій коробці ключ. Ні, я туди не полізу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ключ іду. Я діставати. Блін, мабуть, лізти за ключом доведеться мені. Ой, там щось мокре. Напевно, звичайна вода. У тебе вийде. Гаразд. Це не ключ. Це рибка. Дивись, яка красуня. Її краще якнайшвидше відпустити назад у воду. Так, а ось і ключ. Так, це він. Маріно, що ти стоїш? Пішли. Червоний ключ відчиняє червоний сейф. Так, зрозуміло? Подивимось. Що? Динаміт? Динамит? Жах! І що нам робити? Треба подумати. Маю одну ідею. Сподіваюся, я взяла з собою кусачки. Не те. О, те, що треба. Марі, переріжеш провід? Давай краще ти. Гаразд, спробую. Сподіваюся, я не підірвуся. Мені здається, що жовтий провід буде вірним рішенням. Фух, спрацювало. Ну і запах. Нічого не спрацювало. Але тепер мені дуже знадобиться твоя щітка. Ого, ти придумала. А дай мені? Ні. Знаєш що? В тебе є завдання важливіше. Іди да достань наступний ключ. Ой, я сильна, тож я впораюсь. Цікаво, що це таке? А, це лише мармеладний ведмедик. До речі, дуже смачний. Але мені скоріше треба дістатися до ключа. Ось і він. Ой, і я його зовсім не хотіла кидати. Ось, Мія, відкривай сейф. Молодець, але давай сама відкривай. Он той. А, гаразд, дякую.
Hmm?
Ой, це щось дуже дрібне.
Wow!
У мене тепер все обличчя в блискітках. Круто, можна зробити класний макіяж. Зараз не до макіяжу. Краще шукай наступний ключик. Погнали.
Цікаво, що там рухається? Може, динозаврик?
No.
Чи крокодил? Ні, воно і надто велике. Подивимося, що це насправді. Оце так! Я ще ніколи не бачила справжнього хамелеона. Він такий милий. Мабуть, відправлю його відпочивати. Мені потрібен тільки ключик. А ось і він. Час відкривати зелений сейф. Так, саме час. Цікаво, що це таке? Гармата для грошей? Як її користуватися? Ого! Скільки тут грошей! І все мені?
What?
Я почуваюся найбагатішою дівчинкою на світі. Клас!
Awesome!
Марі, віддавай мені мої гроші назад, а сама дістай нам наступний ключ. А якщо я трохи піддивлюся, я все бачу. Гаразд, доведеться діставати ключ чесно. Хм, усередині щось приємне на дотик. Це схоже на кінетичний пісок. Так. А ось і ключик. Ура! Саме час відкривати синій сейф. Мотузка? Напевно, треба смикнути за неї. Ого, ця мотузка викликає купу орбізів. Смикай ще, це ж круто.
Hmm?
Клас! Я справжня цариця всіх орбізів. Захоплення. О, здається, з'явився новий ключ. Час би мені його дістати. Цікаво, що це таке? А, це ж черв'яки! Так, потрібно якнайшвидше дістати ключ і більше ніколи не торкатись цієї гидоти. Жах! Мене зараз нудить, Марі, рятуй! Фух, само собою все вирішилось. Тепер можна відкривати рожевий сейф. Що ж там? Ой, рожева піна. На мою думку, це прикольно. Так, тому що я можу так робити. Дуже весело. Марі, твоя черга. Після черв'яків особливо страшно засовувати туди руки. Фу, там знову щось мерзенне. Але тобі доведеться дістати ключ. Давай.
Okay.
Гаразд. Що ж це таке? А, це ж око! Так, це око. Мармеладно та дуже смачне. Ей, ти чого? Це ж просто цукерка. Шукай ключ далі.
А ось і він. Ура! Ну що, настав час блакитного сейфа. Мія, я хочу подарувати тобі можливість натиснути на цю кнопку. Зроблено.
Oh.
Ой, яка слизька штука. Добре, що я натиснула на кнопку, інакше мені довелося б стояти під цією синьою гидотою. Ну що, я пішла за наступним ключем. Що це таке?
What?
Фу, волосся, гидата яка. А в мене навіщо кидати? Ну, я ж не спеціально. І взагалі, де цей безглуздий ключ? А, ось і він. Саме час відкрити найтемніший сейф з усіх. Ей, взагалі-то тобі його і відкривати. Давай. Ого, виявляється, саме в найтемнішому сейфі знаходиться найапетитніше печиво. Пригощайся печивом. Дякую. Смакота.
What?
Так, нереально смачно. Можна було б хоча б однією зі мною поділитись. Ну, пробач, може, у наступному сейфі теж буде щось приємне. Щоб це виявити, потрібно знайти ключ. Фу, що це таке склизьке? Схоже на сирі яйця. А ось і ключ. Подивимося, що у жовтому сейфі. Мія, хочеш його відкрити? Хочеш? Дай-ка подумати. Гаразд, я згодна. Жартую. Відійди. Його відкривати буду я, тому що я вважаю, там буде щось круте.
Hmm.
Ой, це ж пір'я. Оце смішно. Ти схожа на курча. Нічого смішніше я вже давно не бачила. Досить сміятися, краще йди та діставай останній ключ. Добре, добре, перната. Гаразд, останнє випробування. Що ж це таке? А, це ж личинки. Потрібно якнайшвидше дістати ключ. Я трохи знепритомніючи від страху не впала. Сподіваюся, у цьому сейві щось круте. Бідолашна. Подивимось. Ура! Це ж наш ключ від свободи. Ми пройшли челендж. Час на вихід. Ми змогли це зробити. Ура! Так! Нет.
Ну ось, вже дзвонить будильник, час вставати. Подивимось, який сьогодні день. Зовсім забула. На календарі Хеллоуін. Це приємні новини. Настав час жахливих розіграшів. Приступимо до підготовки першого пранка. Для цього мені знадобиться повітряна кулька, біла тканина та чорний маркер. Подивіться, це справжній привід. Сама не очікувала, що вийде так правдоподібно. Повішу його в кімнаті Мії. Добре, вона ще спить. Це мій шанс. Не можна втрачати жодної хвилини. Залишу привід ось тут, просто під її нісом. І це ще не все. Одягну на Мію страшні рукавички. Вийшло супер. Залишилося лише розсипати кульки по підлозі. Уявляю, що буде, коли Мія на них стане. І останній штрих – слайм. Як він чудово тягнеться. Навіть не хочеться випускати його з рук. Але це необхідно заради мого пранка. Що ж, це все, мені час. На сам кінець зачиню двері плакатом із зображенням цегляної стіни. Це ще що таке? Мамочки, на мене напав привід. Секундочку, схоже, воно не справжнє. А що сталося з моїми руками? А! Стоп! Схоже, це просто рукавички. Ну все, я зрозуміла. Це виробки Сьюзі. Пора з нею розібратися. О, у чому моє обличчя? Прокляття! Який жахливий початок дня. Ну, тримайся, Сьюзі. Стіна? Звідки тут стіна? Це якесь божевілля. Привіт, Мія, з Хеллоїном тебе. Це все про помсту. Ти сама напросилася. Настала моя черга робити пранк. Повір, він буде набагато страшніший, ніж твій. Я візьму дерев'яну стільницю з діркою посередині та чорну тканину. Тепер прямо на дірку у центрі поставлю велике відро з-під попкорну. Його дно теж треба прибрати. Чудово. Насипаю попкорн, щоб нічого не було видно. Пів справи зроблено. Як вам мій новий образ? Щоправда, страшно. Щоб створити зловісну атмосферу, потрібно включити фільм ужасів та приглушити світло. Тепер цілковита тиша. Просто спостерігайте, а я сховаюся під столом. О, фільм ужасів, здорово! Я якраз хотіла подивитися. Та тут і попкорн є, супер! Що з ним не так? Напевно, мені здалося? Сюрприз! А, хтось вкусив мене за палець! Що за чортівня? Невже в коробці чудовисько? Вгадала! Мені треба тікати!
Вибач, Мія, але тепер я точно не зупинюся. У мене в запасі ще купа пранків. Для наступного візьму несправжню руку. Виглядає як справжня. Тепер потрібно взяти дриль та піду вішати щось на стіну. Саме час прикрасити будинок до святкової вечірки, але нічого не виходить. Бачу, тобі потрібна допомога. Дивись, що в мене є. Давай я все зроблю. Дякую, Сьюзі. Ой, як хочеться чхнути. О, ні, я продирявила собі руку. Допоможіть! Сьюзі, що з тобою? О, ні, яка величезна дірка. Мені погано. Вона купилася. Я знала, що це спрацює. Це що, рука Сьюзі? Вона не справжня. Мене знову провели. Ну все, час зробити хід у відповідь. Думаю, лисина чудово підійде для наступного пранка. Сидить просто супер. Потрібно надіти поверх неї силіконовий мозок. Виглядає непогано, але чогось не вистачає, наприклад, крові. Візьму червону фарбу і добре вимажу в ній білий бинт. А потім акуратно обмотаю навколо голови. Такого би я злякалася. Виглядає по-справжньому моторошно. Вдягну перуку, щоб Сьюзі нічого не запідозрила раніше часу. На мою думку, мені пасує справжня красунька. Табличка «Останній штрих». Залишу її на спині. Це спровокує Сьюзі. Привіт, Мія. Сідай дивитися фільм ужасів разом зі мною. Здається, Сьюзі купилася. Давно я не смикала нікого за кіски. Це ще що таке? Здається, я вирвала Мії все волосся. Сюрприз! Ось це смішно. Я її зробила. Солодощі чи гидоти? А ось і перші гості. Вітаю, тримай це тобі. Взагалі треба було взяти кілька цукерок, а не все відразу. Ну нічого, зараз я його провчу. Приготую шоколадні яйця. Для цього візьму справжні, кожне проткну дерев'яною паличкою, викупаю в шоколаді та додам упаковку. Вийшло супер. Солодощі чи гидоти? Це знову ти? Тримай, я приготувала нові частування. Подивимося, як вони тобі сподобаються. Ось це улов! Здається, я забрав у них все, що було. Обожнюю кіндер-сюрприз. Фу, що це ще таке? Сире яйце гидота. Я увійшла до смаку і не хочу зупинятися. Потрібно влаштувати новий пранк. Використаю для нього гарбуз, головний символ Хеллоїна. У мене вийшов чудовий ліхтар Джека. Залишилося встановити всередині свічки. Ось так.
Думаю, мені варто поставити це просто під ліжко Сьюзі. Добре, що її нема. Мені треба поквапитися, доки вона не прийшла. Супер! Ліхтар Джека на місці. Але це ще не все. Мені знадобляться кеди Сьюзі та червона фарба. Вимащу підошву, щоб залишити криваві сліди на килимі. Немає нічого кращого за цей класичний розіграш. Клас! Віддрукувалися як треба. Час йти. Сьогодні був дуже насичений день. Я втомилася. Що це ще таке? Схоже на кров. Мамочки, мені страшно. Хтось заліз до мене під ліжко. Точно! Зараз же забирайся! Ти така вразлива, Сьюзі. Як я одразу не здогадалася, що це знову твій пранк. Досить сміятися, Мія, отримуй. Не влучила, не влучила. Я лише пожартувала, а вона вже кидається в мене подушками. Треба помститися, і, здається, я вигадала як. Візьму цей білий рушник, розстелю на підлозі і залишу на ньому криваві відбитки своїх долонь. Я помітила, що це лякає Сьюзі найбільше на світі. Такого ефекту я й домагаюся. Клас! Залишу ще кілька відбитків. Тепер можна повісити рушник на місце. Ось так. Одразу нічого не запідозрити. Але одного рушника буде мало. А що, якщо додати червону фарбу прямо в душову насадку? Це налякає Сьюзі до смерті. Все вийшло, а головне, я не залишила жодних доказів. Кривавий душ стане для неї цілковитою несподіванкою. Ще одна геніальна ідея – залишу на дзеркалі страшне мильне послання. Це стане останньою краплею для Сьюзі. Я за тобою спостерігаю. Думаю, цього досить. Хотіла б я побачити реакцію Сьюзі на всі мої пранки. Головне, не видавайте мене завчасно. Час прийняти душ. Він завжди допомагає мені розслабитись. Яка приємна вода. Але чому вона червона? Невже це кров? Напевно, це знову витівки Мії. Зараз я витрусь і знайду її. О, ні, рушник у кривавих відбитках. А це ще що таке? За мною хтось стежить. Жах, потрібно йти.
Ваш квиток? Чудово! А це ще що? З тваринами у літак заборонено. О, ні, я не можу лишити мого кролика. Але, здається, я знаю, куди його сховати. Ніхто й не помітить. Здорово я вигадала, так? Давайте сюди вашого песика, він чекає вас тут. Наступний.
Ось, тримайте мої документи і посадочний. Все в порядку. Зараз перевірю вас на наявність тварин. Сканер не обдуриш. Давайте подивимось. Кролик? Ви бачите цей знак? Заборонено. Прошу, не забирайте його. Не хвилюйтеся, тут із ним все буде гаразд. Тепер можете проходити. Дуже шкода, я зараз заплачу. Здається, я маю ідею. Здрастуйте. Здрастуйте. Ну і хто у вас там під капелюхом? Там нікого немає. Але якщо додати трохи магії, з'являться паспорт та квиток. Ось це так! Здорово це ви зробили. А більше там нічого нема. Начебто пусто. Гаразд, проходьте, будь ласка. Дякую. Ай да фокусник. Будь ласка, пройдіть у літак. Який цікавий. Гей, чого сумуємо? У мене тобі сюрприз. Який ще сюрприз? Здається, ти збиралася летіти зі своїм пухнастим другом. Одна мить. Ось і він. Нічого собі! Як так можливо? Велике дякую. Завжди радий допомогти. Ваші документи можете пройти. Дякую. Зачекайте но. Добрий день, містер охоронець. У мене для вас є дещо для вашого малюка. Ну-ка. Що? Собака замість дитини? Як так? Вибачте. Ви не полетите. Так, так, як скажете. Чого тільки не вигадаю, щоб обдурити. А брязкальце я залишу собі. Ось мій квиток. Так, все гаразд. Буквально одну хвилину. Тварин нема. Гарного польоту. Дякую. А ну стійте! У вас же морська свинка у рюкзаку. Так не годиться. З тваринами у літак не можна. Вам зрозуміло? Вийдіть із черги. Майже вийшло. З тваринами не можна? Але ж у мене жабеня. А що, коли сховати його до книги? Чудова думка. Добре, що я взяла із собою ніж. Зараз виріжу місце для мого дружка, і ми полетимо разом. Ось так. Ей, акуратніше. Вибачте, будь ласка, я випадково. Привіт, моє жабеня. Ну що, як тобі моя ідея? Тільки прошу, сиди тут тихо, щоб ніхто тебе не знайшов. Вітаю, як ваші справи? Ось мій квиток. Чудово, але тепер перевірка. Ой, так, точно, звичайно.
Все в порядку. Можете проходити у літак. Гарного шляху. Ой, я так і хотів. Вітаю, ласкаво просимо на борт. Круто! Моя витівка вдалася. Ой, все в порядку? Так, звичайно. І у мого жабеня теж. Можеш виходити, друже. Ти великий молодець. Що це? Жаба в літаку? Зніміть її з мене. Ось, прошу. Кеша, ну як ти там? Будь ласка. Ви що, взяли з собою папугу? З ним не можна. Він буде в мене до вашого повернення. Ну як же так? Поганий охоронець. Ти це бачив? З тваринами не можна. А як же бути з нашим хамелеоном? Треба щось вигадати. Ідея. Що? Ну, добре. Будь ласка, ваші документи, мила пані. Дякую, я можу пройти? Звичайно. Всього вам найкращого. Склади ковдру краще, щоб його не було видно. Все. Здрастуйте. Мій брат зламав ногу, тому він не може поки що ходити. Дуже вам співчуваю. Прошу ваші квитки. Ой, так, зовсім забула. Зараз, тільки знайду їх. Ось. Ой, як мені лоскітно. Йому там явно не сидиться. Боюся, я цього не витримаю. Я боюся лоскіток. Заспокойся, заспокойся, він же дивиться. В чому справа? Ану, покажіть, що у вас там. Хамелеон? З ним заборонено. Так, звичайно, вибачте. Значить, кажете, він ходити не може. На все добре. Хотіли мене надути, ошуканці. Стійте. В нас правило. Жодних тварин на борту. От дідько, а я так хотіла взяти свою шиншилу. Залишайте її тут, вона буде ціла та неушкоджена. Чергове порушення. А тепер можете проходити. Щасливого польоту. Я не хочу летіти без свого найкращого друга. Хм, вигадала. Геть рибальський жилет, загну панамку, а з вудочки зроблю повідець. Одягну окуляри і прикинусь незрячою. І головне не забути виправити фото у паспорті. Готово. Перед вами сліпа дівчина та її пес-поводир. Я просто майстер перевтілення. Де ж, де ж літак? Гей, стійте, ви куди? О, бідолашна, вона ж незряча. Покажіть ваш квиток, і я вас прошу. Звичайно, тримайте. Так, подивимось.
Ага, поверніться, будь ласка. Так, наче вона. Паспорт та квиток я поклав вам знову у кишеню. Проходьте, будь ласка. О, ні. Ти чого? Почекай. Це що зараз було? Хіба вона не зряча? А ну стій, кому кажу. Не можна себе так поводити, не можна. Саме так. Негайно залиште аеропорт. Ну ось. Будь ласка, наші документи. Так, секундочку. Ого, ось це так. Яка красуня! Це дівчина моєї мрії. І правда, очманіти. Ну, привіт, красунчик. Здрастуйте. Чи можна мені пройти? Звісно, звісно, одну хвилину. Дякую. Приємного польоту. Ого! Ну, нарешті я в літаку. Ось це форми. Що? Гаразд, я в літаку, отже можна дістати своїх вихованців. О Боже, це ще що? Хом'ячки? От облом. Я ж обіцяла, що ви полетите зі мною, мої гарні. Гарно долетіти. Я не спізнилася? Ось мій квиток. Ні, міс, ви не спізнились. Документи в порядку. А це що? Ви що, не знаєте наших правил? Ніяких тварин на борту. Кошеня не полетить. Та як же так? Знаю. Тримайте голови рівно, вище, ні, нижче. Що ви робите? Я відомий фотограф, і ви виглядаєте просто розкішно. Можна я зроблю знімок? Звичайно. Тільки поправлю краватку, і я готовий. Супер! Три, два, один. Поїхали. Ой, який яскравий спалах! А тепер треба швидко сховати моє кошеня в сумку від фотоапарата. Не хвилюйся, мій малий, я тебе тут не залишу.
Awesome!
Ось так. А це вам. Щасливо залишатися. Прошу вас, поспішайте, нам час злітати. Я встигла. Ти тут, малюк? Яке щастя! Вітаю з першим польотом. Дивись, як гарно. Нарешті я знову бачу. Що? А де кошеня? Вирішила мене обдурити. Стійте! А, гаразд. Ми обов'язково привеземо вам сувенір.